Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Олександр. Сьогодні ми з вами на нашому городі в іншому населеному пункті. Хочу показати кавуни і город. Кому цікаво, залишайтеся, також буду пробувати обрізати кавуни. Якщо чесно, не дуже хочеться показувати мені кавуни, тому що бур'янів дуже багато. Але проте кавунчики є. Ось такі кавуни. Обрізати декілька роликів передивився і буду сьогодні пробувати обрізати. Так, але хочу спершу показати. Кавунчики є маленькі, є вже більші. Так ось. Тут бур'яни є, але вони навпаки холодок роблять. Тому я їх вже брати не буду. Тим більше я можу ще порушити кущ кавуна. І кавун перестане рости. А це у кращому випадку. Вон там, вон там кавунів є багато. Діляночка невелика. 8 метрів на 3. Так, тут десь бачу. Так, ось. Тут аж два. Тут і тут. Не дуже хочу їх обрізати, але щось попробую. Тому що вони від цього краще ростуть. Тут такий кавун уже, моя рука. Ну, такий гарний. Бог допоможе. Можливо, ще поростуть і будуть нам дозрівати. Так, там є маленький. Он. Тут є. Також є одна динька і інша. Одна більша, одна менша поки що. Я висіваю з насіння, але краще висівати з розсади. Тому слідуючий рік буду висаджувати саме з розсади. Так, ось. Так, тут взагалі такий вже величенький. Ось такий. Ну, ось так і так. Я думаю, що це непогано, тому що якщо б з розсади висадив, уже у людей, навіть знайомих, кавунчики по 2 кілограми. А так ось динька. Взагалі руками не гарантовано чіпати.
Так. Тут є в мене півтора ряда кавунів і півтора ряда динь. Динь. Лише декілька штук я бачив, що зав'язалися. Є маленькі, вони такі ще пухнастенькі, коли маленькі. Ну, бур'яни бачите самі. Ну, можливо, нічого не буде. Тут ще цією стороною передивлюся, може, десь пропустив. Так. Тут кавунчик. Тут два такі. Кавунів є багатенько. Та й добре, що є. Підживляв їх тільки раз розчином курячого посліду. І все, більше ніяких підживок не робив. Тому що в нас була спека, дощів не було, тепер різко почали йти дощі. І все. І бур'яни почали рости. Так, тут ще є маленький такий, що тільки цвіте. Багато вже пов'язалося. Ну, десь у середньому кавунів біля 15. Таких уже. Ну, ось таких. Ось оцей листочок, по якому определяють дозрівання кавуна, спілість. Так, тут ще такий. Сорт мій Crimson Sweet. Світ збирав власноруч насіння з минулого року. У мене були кавунчики, але маленькі. Ну, я ніяк не формував, а цього року планую. Тут у мене ось є гілячка така, два кущі. Ну, казав мені Арсеній, що потрібно прищіпувати саме кінець. Я попробую, буду бачити ось. І дивився також на відео, що там по листочках рахувати треба. Ну, ось так. Тут є і від плода 6 листочків. Так, тут якийсь плід взагалі не гарний. Так. Тут ще тільки цвітуть. Зараз спробуємо на іншому.
Ось тут гарно видно. Ось іде тут корінь, тут кущик і ось якраз добре буде ось плід. Раз, два, три, чотири. І тут зрізаємо. Ще такі ножниці тупі. О. І зрізали, будемо бачити, чи будуть кавунчики нам рости. Також тут спробую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зрізаю. Ось так. І ще тут. Раз, два, три, чотири і п'ять. Будемо бачити і спостерігати за цими кавунами. Тому що не знаю, як обернеться ситуація. Також бічні пагони бачив, що обрізають. Але у мене поки що по одному. Так, а мені цікаво, звідки. Ага. Так. Ось цей кавунчик звідси. Також можна спробувати відрізати. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут відріжемо з вами. Ось так. Відрізав ось таку гілочку. Ось цей кавунчик. Будемо бачити, як буде рости. Зафіксуємо сьогодні на камеру і слідуючий раз. Ну, ось так. Будемо бачити. Бур'яни є, також хочу на кукурудзку подивитися. Але це вже в іншому відео буде. А сьогодні займаюся формуванням кавунів. Так, тут ось такий невеличкий кавун. Будемо від нього також формувати. І обрізати так ось тут зріжемо і викинемо. Уже полоти, кажу, не хочу, тому що нехай буде. Не буде так сильно пересихати земля. Так. Звідси пішов сюди один кавунчик. Взагалі хочу пояснити, як я формую. Тут, де добре видно, де я спершу. Ось, наприклад, іде стебло. Ось тут у мене декілька зернин було, тому декілька стебел.
Три стебла є. Раз, два, три. Якщо тут по одному, одна зав'язь тільки на одному стеблі, тому я зрізую на центральному стеблі від зав'язі 5 листочків догори. Ось так, наприклад, ось у нас зав'язь. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут зрізаємо. На центральних залишати, наприклад, це бічний пагон з центрального вийшов ще один пагон. На ньому від плода залишаємо два листочки і справа, і зліва на кожному бічному пагоні. Ось так, тоді вони швидше ростуть і наливаються. Ну, я спробував, тому що є такі великі кавуни, вже гарні, що не хочеться їх втрачати. Також тут ще хочу подивитися, тому що тут також кущики непогані. Але аж таких плодів я не бачу. Так, навіть взагалі бачу. Ось, бачу. Так, тут також приріжемо, ось, бачимо, плід є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут зарізаємо після п'ятого листочка. Ой. Взяв ножниці непідходящі для цієї <laughs> махінації. Ось так, дині я ще нічого не формую, тому що там практично нічого немає на них. Так, тут кавунчики, хто бачив, я декілька хвилин тому показував. Також є вже гарненькі кавунчики. Я навіть, можливо, і в слідуючому відео скажу, коли я їх посадив. Так, ось такі кавунчики. Так, тут стебло. Також можна спробувати прирізати. Так, он він наш. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут можна зрізати стебло. Ось так, надіюся, зрізалося. О, бачите, і зрізали. Ось ця все зелена маса тягне поживні речовини на себе. Обрізаємо по типу помідорів. Все зайве зрізаємо, але тут декілька є таких законів, що потрібно дотримуватися. Так, і ще тут хочу зрізати. Ось так. Ось кавунчик. Рахуємо листочки. Раз, два, три, чотири, п'ять і зрізаємо.
Ось так. І ось оцей нам пагін не потрібний. Так що, кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд. Всім мирного, чистого неба. Будьте обережні і всім всього найкращого. Ось такі мої кавунчики я показав. Ставте лайк, кому сподобалося. Скажіть, який це, на вашу думку, результат: добрий, поганий чи суперовий. Я кажу ще раз, що вирощував кавуни не з розсади, а із насіння. Висівав прямо у город. Так що дякую за перегляд. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.